Склад команди. Номер перший Роман Сікора, воротар, четвертий номер Максим Гончарук, десятий Андрій Кобища, п'ятий Всеволод Рибак, п'ятнадцятий Володимир Гультай, сімнадцятий Богдан Дубас, третій Володимир Коваль. Універсали: четвертий Денис Близнюк, п'ятий Назар Колодій, восьмий Маркіян, другий Марко Шатинський, номер одинадцятий Ігор Гуляр, Гураль і десятий Назар Прус. Тим часом рахунок у нашому поєдинку вже відкрито. Володимир Коваль замикає для команди КІВС in.IT U дев'ятнадцять. Позиційна атака команди Назара Станкевича. Одразу зазначу, що команда SkyForce. Тут помилка, груба помилка. Зараз може бути небезпечно удар по воротах. Ігнатів міг супершвидкі, супернебезпечні і надзвичайно креативні гравці. Зараз якраз Семиділко набирає швидкість. Семиділко зловив суперника на помилці. І Семиділко зараз закотив м'яч в порожні ворота. Що ж таке? І цей рахунок це ж ніяк не вердикт для команди КІВСу. Тут ще одна помилка і в порожні ворота зараз забиває Красноштан. Таким чином тут потрібно підтримати зараз Романа Бурбулева. Означає, що грав два в два дотика. Зараз третій дотик, удар по воротах, сейв від Коваль. Володимир Красноштан та Дмитро Семиділко забивали за команду SkyForce. Десь в першому таймі говорили ми про те, що перший склад суддівської бригади на цей поєдинок Ярослав Сторожук. Тут зараз в порожній зараз забиває команда SkyForce. Ще одна груба помилка. Цього разу при розіграші зберігається у нашому матчі. Ну, але нагадаю, що в першому таймі, особливо після того моменту, коли забиває зараз ще і другий, і третій гол. В другому таймі також вже у нас два пропущені м'ячі. Семиділко, Красноштан та Коваль поки що найкращі гравці цього матчу. Зараз ще один момент і м'яч закочується в ворота. Якраз Володимир Коваль.
Десь намагатися щось зберегти.
Мура, Коля, де? Назад!
Немає потреби випускати голкіпера.
Іди вперед, та йди вперед, блін! Сам, іди, так!
Зараз хороший удар по воротах.
Так! Ще!
Точна зараз передача, простріл на дальню штангу. І це простріл прямісінько.
Ще!
Точна передача. Зараз передача на Гнатєва, удар по воротах і є нарешті е, перший забитий гол від команди КІВС. Ураль на підстраховці, менше чотирьох хвилин до завершення гри. Хороша передача зараз на лівий фланг, удар по воротах на тридцять до завершення гри. Позиційна атака, але є зараз п'ятий польовий, помилка Кобища, порожні ворота, і Кобища робить рахунок один сім. Знову гол на індивідуальній помилці. Кобища повз м'яч пробігає, Гультай, Гультай, передача на Рибака, Рибак пробиває, непогана комбінація. І за команду КІВС in.IT U дев'ятнадцять забивав Микола Рибак. Що ж, переключаємось помаленько на поєдинок Енергія хліба та Геометрія тридцять нуль два залишається з нами.